Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан говорить, що до опалювального сезону має готуватися кожен українець уже зараз. І першим кроком у підготовці має бути перевірка витоку тепла з оселі. У приватних будинках варто подумати про твердопаливний котел та запастися для нього вугіллям, дровами, сухостоєм. На випадок, якщо грітися доведеться за допомогою електрики, уже зараз потрібно перевірити потужність мереж. У випадку, коли не працюють електро- та тепломережі, можна використовувати так звану буржуйку навіть в багатоповерхових будинках, говорить Олександр Слобожан.
Відповідним запасом при правильному винесенні димоходу і наявності дров або вугілля така можливість є. Іноді, навіть коли були кризові ситуації, такі пункти можуть ставитися в підвалі з, з витяжкою, з виведенням відповідного димоходу на весь будинок або облаштування такого, будемо так казати, імпровізованого теплового пункту. Ці території є особливими, тому тут теж позиція розглянути можливість купівлі сухого спирту або якихось газових горілок.
Готуватися до опалювального сезону на території усієї області зараз неможливо, адже більша її частина окупована, говорить заступник директора Департаменту розвитку територій Херсонської О В А Іван Чорний. Поки що ведеться робота над тим, аби забезпечити теплом жителів деокупованих населених пунктів.
Ви розумієте, що зараз з енергопостачанням там все дуже складно. Тобто є велика ймовірність, що навіть ті роботи, які будуть виконані з відновлення електропостачання, ситуація на фронті нестійка, скажімо так, можуть відбуватися руйнування. І тобто для того, щоб уникнути залежності від постачання електричної енергії, опрацьовується питання опалювання саме твердим паливом.
Жителів деокупованих територій мають забезпечити твердим паливом і буржуйками. Про перспективи опалювального сезону окупованих територій говорити складно. Під час деокупації області можуть бути зруйновані об'єкти інфраструктури, від яких залежить опалювальний сезон. Це впливатиме і на забезпечення області твердим паливом. У разі звільнення території підготовка до опалювального сезону відбуватиметься у стислі терміни, сказав Іван Чорний. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.